Вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому брифінгу. Я хочу розповісти про стан реалізації державної політики щодо розбудови мережі центрів надання адміністративних послуг. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України всі центри надання адміністративних послуг та їх віддалені робочі місця і структурні підрозділи по всій території Полтавщини працювали ще з самого початку і продовжують працювати, надавати якісно адміністративні, соціальні та інші публічні послуги жителям нашої області. Хочу звернути увагу, що станом на сьогодні з шістдесяти територіальних громад п'ятдесят три громади запровадили в центри надання адміністративних послуг. А також було відкрито сімдесят шість віддалених робочих місць та п'ять територіальних підрозділів. Загалом на території області функціонує сто тридцять чотири точки доступу до адміністративних послуг жителям Полтавської області, а також внутрішньо переміщених осіб. Хочу звернути увагу, що сім територіальних громад, а саме Великосорочинська, Драбинівська, Мачухівська, Оболонська, Лютинська, Щербанівська, Таланівська, проводять активну роботу щодо створення центру надання адміністративних послуг у своїй громаді. Наразі вже ними прийнято рішення про створення ЦНАП. На чергових сесіях сільських рад винесено питання щодо затвердження положення регламенту про центр надання адміністративних послуг, визначено перелік адміністративних послуг, які будуть надаватись, і також зараз формуються інформаційні та технологічні картки, які в подальшому будуть опубліковані на офіційних сайтах територіальних громад для того, щоб жителі могли ознайомитися з процедурою та переліком документів, необхідних для отримання тієї чи іншої адміністративної послуги. Також хочу звернути увагу на те, що Полтавською обласною військовою адміністрацією спільно з територіальними громадами ведеться активна робота щодо подачі документів на дві державні субвенції. Спільно з територіальними громадами подаються на проект залучення кредитних ресурсів в розмірі двісті та триста сорок мільйонів євро, спрямованих на реалізацію з відновлення соціальної інфраструктури, а також проєктів зі створення відповідної соціальної інфраструктури у населених пунктах, що зазнали навантаження через велику кількість внутрішніх переміщених осіб. І вже маємо перші результати. На сьогоднішній день заявку на субвенцію, яка була приймалася до другого червня, подали вісім територіальних громад. Хочу їх відзначити. Це Кам'янопотоківська, Карлівська, Кременчуцька, Оржицька, Пирятинська, Терешківська, Хорольська та Чорнухинська громади. Також є друга субвенція, програма з відновлення України, яка Строки подачі документів якої діє до двадцять п'ятого червня. Наразі вже чотири територіальні громади – Кременчук, Оржиця, Сергіївська та Хорол – подали відповідні документи для отримання субвенції для участі а, безпосередньо в конкурсі. Ще одинадцять територіальних громад формують пакет документів для подачі а, в Міністерство відновлення а, свої проекти. Разом з тим, я хочу відзначити роботу наших центрів надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день, перепрошую, за перший квартал центрами надання адміністративних послуг було надано сто шістдесят шість тисяч послуг. Найбільше жителів області та внутрішньопереміщених осіб звернулося до Кременчуцької територіальної громади. Там було надано тридцять три тисячі послуг, в Лубенській громаді одинадцять тисяч, в Полтавській десять тисяч, в Пирятинській дев'ять тисяч чотириста послуг і в Глобинській громаді шість тисяч чотириста. Хочу звернути увагу на найбільш актуальні послуги в області. Це тридцять тисяч раз були надані послуги з реєстрації місця проживання, з яких двадцять тисяч було видача витягу з реєстру територіальних громад, двадцять сім тисяч пов'язані з державною реєстрацією нерухомого майна, двадцять сім тисяч соціальні послуги, з них дві з половиною тисячі було це видача довідок внутрішньо переміщених осіб, п'ятнадцять тисяч державного земельного кадастру і дванадцять тисяч паспортні послуги, включаючи видачу закордонного та ай ді паспорту. Також хочу відзначити наших адміністраторів, які підтримують жителів громади і допомагають збирати інформацію про пошкоджене або знищене майно внаслідок бойових дій. Також адміністраторами надаються консультації та допомога громадянам про те, як через застосунок Дії подати відповідні документи. Хочу відзначити про те, що шість територіальних громад мають спеціальне обладнання від головного сервісного центру ем ве ес для надання їх послуг. І на сьогоднішній день Кременчуцька, Миргородська, Пирятинська, Полтавська, Чорнухинська і Глобинська громада мають можливість надавати послуги, а саме реєстрація, перереєстрація колісних транспортних засобів усіх категорій з видачею свідоцтва про реєстрацію номерних знаків, виготовлення макетів індивідуальних номерних знаків, видача нового посвідчення водія а, на право керування транспортним засобом. Також є ще чотири центри надання адміністративних послуг, які надають паспортні послуги завдяки закупівлі спецобладнання, яке було регламентована Державною міграційною службою, тому чотири послуги, а саме оформлення видача паспорта а, України а, з електронним носієм вперше, а також а, у зв'язку з втратою і оформлення видача паспорта з електронним носієм замість зразка дев'яносто четвертого року надається в Кременчуцькій, Миргородській, Пирятинській та Полтавських центрах надання адміністративних послуг. Також хочу звернути увагу на велику кількість здійснених реєстрацій державним реєстратором в центрах надання адміністративних послуг. За перший квартал було надано двадцять вісім тисяч реєстрацій нерухомого майна і дві з половиною тисячі реєстрацій бізнесу. Це нам дає розуміти про те, що а, бізнес поч-, продовжує працювати, економіка Полтавської області не стає на місці, люди все одно, попри війну, починають відкривати свої підприємства, ФОПи, свій малий середній бізнес, не зупиняючись на військовій агресії. Також хочу звернути увагу, Полтавщина єдина на території України, яка запровадила в усіх центрах надання адміністративних послуг в віддалених робочих місцях Дія кю ар. Вона дозволяє усім жителям, які мають застосунок у Дія, відправляти електронні копії своїх документів через застосунок Дія з підписом, кваліфікованим електронним підписом безпосередньо користувача. Це дозволяє зменшити навантаження на адміністратора Центру надання адміністративних послуг, більш швидше надавати такі послуги, адже вони передаються в електронному вигляді одразу адміністратору і повторно адміністратору не потрібно завносити такі дані. <clears throat> Також хочу звернути увагу на доступності. Ми ще з початку двадцять першого року працювали над тим, щоб жителі громади отримали якісно послуги в центрах надання адміністративних послуг. Тому в двадцяти одному центрі було запроваджено а, систему cashless, де жителі громади можуть сплачувати адміністративний збір або інші послуги безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг. Це було реалізовано завдяки облаштуванням або терміналам, або посттерміналам для безготівкової та готівкової оплати адміністративних послуг безпосередньо у центрі надання адміністративних послуг. Хочу звернути що, увагу в те, що в десяти територіальних громадах функціонує електронна черга. Це означає, що жителі громад можуть зареєструватися в режимі онлайн і записатися на конкретний час відвідування центру надання адміністративних послуг. Це значно зменшує час очікування та черги ЦНАП. Це дозволяє громадянам ефективно використовувати свій час і а, запланувати свій візит безпосередньо до центру надання адміністративних послуг.
Тепер хочу перейти до питання, які передбачено відповідними нормативно-правовими актами. Згідно розпорядження Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот двадцять три деякі питання надання адміністративних послуг визначено про те, що центри надання адміністративних послуг сільських територіальних громад повинні обов'язково надавати сто вісімдесят три послуги, селищні громади триста сорок п'ять, міські а, також триста сорок п'ять, а міста обласного значення триста дев'яносто. І тут ми маємо не високий рівень а, громад, а саме центрів надання адміністративних послуг, які можуть а, похвалитися виконанням цього завдання. Тому ми зараз спільно з а, більшості центрами надання адміністративних послуг працюємо активно щодо збільшення а, таких послуг, які передбачені розпорядженням, для того, щоб виконати хоча б рекомендації, визначені відповідним розпорядженням. А також звертаю увагу на постанову Кабінету міністрів від першого серпня дві тисячі тринадцятого року номер п'ятсот вісімдесят вісім щодо затвердження примірного регламенту центрів надання адміністративних послуг, в якому визначено про те, що необхідно забезпечити в центрах надання адміністративних послуг тактильні та контрастними позначками для осіб з інвалідністю з порушенням зору, таблички зі шрифтом Брайлю, кнопки виклику адміністратора, пандуси з поручнями, облаштування санітарних кімнат з урахуванням потреб для людей з інвалідністю, навігаційні таблички, секторальність приміщень. Ну, хочу зазначити про те, що п'ятдесят, з п'ятдесяти трьох центрів надання адміністративних послуг усі виконані завдання є лише в двадцяти восьми центрах надання адміністративних послуг. Найголовніших невідповідностей, які є в цих центрах, це відсутність секторального приміщення, відсутність облаштованої санітарної кімнати з урахуванням потреб людей з інвалідністю і відсутність пандусу з поручнями з обох боків для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення та кнопки виклику адміністратора. Хочу зазначити, що ми, враховуючи ці невідповідності, відпрацьовували з територіальними громадами, а саме головами територіальних громад, про те, що необхідно в їх документах, які подаються на, як я казав, дві попередні субвенції на відновлення, включити обов'язковість визначених Д Б Нами щодо інклюзії. Сподіваюся, що більшість громад отримають позитивне рішення від оголошення конкурсу і спрямують кошти безпосередньо на виконання завдань щодо інклюзивності, вважаючи на те, що це є одним із пріоритетів держави, не тільки в центрах надання адміністративних послуг, а в будь-яких закладах соціальної інфраструктури, неважливо, які послуги або що він там надає, то він повинен бути орієнтований на людину, щоб люди могли вільно бути, вільно отримувати послуги. Хочу зазначити, що для нас є пріоритетом розвиток центрів надання адміністративних послуг, тому що діє відповідна постанова Кабінету міністрів, яка зазначає про те, що територіальні громади до десяти тисяч населення повинні мати центри надання адміністративних послуг. Ми працюємо зараз спільно з головами усіх цих семи територіальних громад, щоб до кінця року виконати завдання постанови Кабінету міністрів і жителі Полтавщини, а також внутрішньо переміщені особи мали можливість отримувати якісні адміністративні послуги.
Що ну, за яким, за який рахунок буде відбуватися будівництво і ремонт, відповідно, якщо це вже будівництво?
Угу. Дякую за запитання. Якщо ми говоримо про ці сім територіальних громад, то в них у кожного індивідуальна ситуація. Наприклад, Великосорочинська територіальна громада, ми спільно з програмою ООН плануємо встановити модульний центр надання адміністративних послуг. Це таке нове рішення безпосередньо для Полтавщини. Великосорочинська територіальна громада на, в рамках програми з місцевого бюджету фінансує підведення комунікацій, програма ООН повністю встановлення та монтаж модульного центру, облаштування усіх робочих місць. Щодо Драбинівської територіальної, Драбинівської, Оболонської, Лютинської, Щер... Лютинської і Ланівської територіальних громад, вони будуть в своїх приміщеннях створювати центри надання адміністративних послуг. Вони будуть подаватися на державні субвенції. У разі відмови їм в їх заявках, вони будуть виносити питання щодо виділення коштів з місцевого бюджету на облаштування в вже діючому приміщенні сільських рад. Якщо ми говоримо про Щербанівську територіальну громаду, вони за рахунок місцевого бюджету в головному сервісному центрі М В С, який знаходиться в Мачухах, будуть безпосередньо проводять зараз вже там ремонт для того, щоб створити центр надання адміністративних послуг безпосередньо в приміщенні головного сервісного центру М В С. Здається, всіх назвав. А Оболонськ, Мачухівська, так, Мачухівська буде а, будувати окремо. Зараз вони вивчають досвід Великосорочинської територіальної громади щодо відкриття ЦНАПу в модульному центрі. Зараз, ну, це питання ми з ними пропрацьовуємо, але вони більш схильні відкривати окреме приміщення, тим паче, що біля е, сільської ради у них є е, територія, яка вже підготовлені всі документи для того, щоб там або будувати, або створювати модульний центр.
А в громадах, де немає ЦНАПів, люди отримують адмінпослуги безпосередньо на базі селищних, сільських або міських рад?
А, Громади, які не мають ЦНАПи, вони а, отримують послуги безпосередньо через суб'єкта надання таких послуг. Тобто, якщо а, орган- виконкомом тієї чи іншої селищної сільської ради визначено <clears throat> структурні підрозділи, то вони, жителі громади, звертаються безпосередньо до відділів, які надають ті чи інші послуги. Але хочу звернути увагу на те, що, що це суперечить чинному законодавству, тому що є стаття дванадцята Закону України про адміністративні послуги, де чітко визначено, що усі послуги повинні надаватися безпосередньо через центр надання адміністративних послуг. У разі відсутності а, в органі місцевого самоврядування, а с- якого визначено відділом надання адміністративних послуг повноважень, вони можуть підписувати узгоджене рішення безпосередньо з суб'єктом, для того, щоб послуги надавались безпосередньо там. Але надавати у- безпосередньо в своєму приміщенні вони не можуть, і це суперечить чинному законодавству і взагалі реформі, а, реформі надання публічних послуг, як адміністративних, так і соціальних.
Хотіла ще уточнити щодо державних субвенцій. Е, Вони можуть, ці гроші можуть бути витрачені безпосередньо лише на розбудову будівництво ЦНАПів, чи це загалом можна?
Ні. Це великі дві субвенції, вони роз, а, широко, там великий перелік а, передбаченої розбудови. Одним із них є якраз центр надання адміністративних послуг.
Мгм. І хотіла уточнити, якщо ви, звісно, володієте інформацією, в Решетилівці там ЦНАП будують е, з нуля. Е, Яка зараз ситуація, коли може запрацювати?
Да, а, дуже активно працюємо з Решетилівською територіальною громадою і програмою ООН. А, новий центр дії, я б так сказав би, це другий, який планується відкривати на Полтавщині в цьому році. А, наразі було вз- зроблено а, основну роботу за рахунок державної субвенції у дві тисячі двадцять першому році. Далі вони а, за рахунок місцевого бюджету виділяють кошти і проводять там додатковий ремонт. А програмою ООН буде забезпечено облаштування десяти робочих місць адміністраторів, зона відпочинку людей, а також а, система електронної черги. Спільний проєкт, сподіваємося, на кінець серпня встигнути його реалізувати.
Дякую.
Чи є ще питання? Якщо немає, тоді дякуємо. Дякуємо Ігорю Ігоровичу, дякуємо вам.
Дякую.